Комісії доручили провести мені, заступнику, одне питання про зміни до програми благоустрою населених пунктів. Присідайте, ще один член комісії. Одне питання про зміни до програми благоустрою населених пунктів Оратівської селищної територіальної громади на 2025-2027. О, ну, пояснення, Михайло.
Зміни до програми вносяться у зв'язку з клопотанням комунального підприємства «Оратів Комунсервіс», які просять внести зміни до пункту 15 програми на благоустрою Оратівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Вони просять збільшити пункт 15 придбання обладнання запасних частин та ремонт комунальної техніки на 1 мільйон. Чому вони це просять? Вони просять це збільшити в зв'язку з тим, що вони мають намір, у зв'язку з тим, що в них з'явилася нова комунальна техніка, це новий трактор, який не має жодного навісного обладнання, крім старих прицепів від старої техніки. Хочуть придбати до нього відповідно прицеп, такий, який відповідає потужності цього трактора, і навісне обладнання. Це можливе бути обладнання для обробітку землі, можливе бути обладнання для дробіння гілок, щоб вони могли виїхати на село, незалежно залишити дробілку в місці, де треба її дробити, і щоб люди займалися і зачищали територію. Оце таке основне завдання. Далі ще завдання мають ці кошти витратити на ремонт техніки, наявної техніки. Є автомобіль, який ГАЗ-53 називається. Він поламаний і його необхідно поремонтувати. Він знаходиться в досить непоганому стані, його там ходова, кузов.
А по сумах не можна уточнити? На ремонт ГАЗ-53. Там ГАЗ-53 зараз стоїть максимум 10-15 тисяч.
Ну, Андрій Михайлович обіцяв бути, пояснити. Ну, тоді його можна уточнити це вже конкретно на розгляді на сесії цього питання.
Не вийшло, що на мотор викинуть половину. Лучше дійсно інвентар покупляти до цих тракторів, які придбали, щоб вони працювали на громади, приїхали щось.
Да, там. Ну, я вам скажу, дивіться, Віктор Петрович, щоб купити обладнання, так теж просто автомобіль, газон, ну, через тендер треба повинна бути спеціальна людина, яка має право на продаж цих автомобілів з ліцензією. Це теж не так воно просто. Просто там з оголошення придбати автомобіль для...
Господарюючим підприємствам легше це займатися, ніж те, що з бюджетної кошти.
Да, да.
А як я не знаю, а те, що воно виробництво там російське, чи це воно тут немає обмежень, хай беушне.
Там
Ну, якщо є, тому що за те, що він придбав навіть ту вишку для автопідіймач, він був німецького виробництва і йому були зауваження з прокуратури.
Певно, є. Що.
Ні, а я кажу, що газони, що це російське виробництво, я за це, за російське.
Ну, да. То я кажу, то ще більше, то була німецька, і то йому давали зауваження, що не
То ще більше, якщо німецьке, то.
Ну, я думаю, що тоді, коли вже виділятися кошти будуть, тоді будемо конкретно тоді питати, зважувати.
вітчизняного виробника.
Ось Андрій Михайлович хай пояснить, скільки це може обійтися ремонт автомобіля.
На ГАЗ-53 скільки плануєте виділити коштів, залучити, щоб його зробити?
Там хочемо заміняти двигуна повністю.
Стань на це, що треба.
То, та ні, ну то на який?
О.
А?
А, той самий
На дізеля.
О.
То це туди сума.
Оце правильно.
На дізеля.
То це я через що кажу, що
Да.
Тільки яка там буде сума, я поки не готов сказати, там десь від 400 тисяч буде. Тому що можна було б і дешевше, але нам вже треба законно все.
Да. Конечно.
По перерахунку.
Що на сьогоднішній день мотор 240 тисячу доларів.
Ну,
це такий, що ще треба його зробити.
Ну, за дві це вже ідеально.
то яка хоч оце така по ГАЗ-53.
Да, тут же ж.
Да.
Все.
Ну що, ще є питання?
Ні, немає.
Так, ну що, тоді ставлю на голосування, підтримуємо, да, так?
Да.
Одноголосно. Все питання, так?
Да.
Все, на цьому одне питання. Робота комісії завершена.